Сторінка двісті двадцять дев'ята, параграф п'ятдесят сьомий. Які природні зони розташовані в південній частині Євразії? Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї. Максим Рильський, український поет, перекладач. Які особливості природи пустель Євразії? Пустелі і напівпустелі поширені переважно в Азії і розташовані в трьох кліматичних поясах – тропічному, субтропічному і помірному. У внутрішніх районах материка дуже мало опадів, жарке літо і холодна зима. Рослини перебувають в умовах постійного дефіциту вологи. Тут розташовані пустелі і напівпустелі помірного поясу. Вони займають частину Центральної Азії. Це пустелі Каракуми, Кизилкум, Гобі та Такламакан. За типом матеріалу, що складає пустелі, останні поділяються на піщані. В Середній Азії називають кумами, каракуми – чорні піски, кизилкум – червоні піски, лесові, адири, малюнок сто сімдесят другий, глиністі та кири, малюнок сто сімдесят третій і солончакові шори, малюнок сто сімдесят четвертий. Україна і українці в світі. Олешківські піски – унікальна для півдня України територія, де можна побачити незвичайні екосистеми та рідкісні види рослин. Малюнок сто сімдесят п'ятий. Дослідники вважають ці піщані масиви напівпустелею, поява якої зумовлена природними процесами, а її розвиток – господарською діяльністю людини. У напівпустелях переважають світло-каштанові і бурі ґрунти, у пустелях сіро-бурі з дуже малою кількістю перегною. Тут багато солончаків, рослинність дуже бідна, місцями зовсім відсутня. Трапляється окремими кущиками трав'яний покрив із полину, солянки, твердих колючих трав. Типова рослинність цих пустель – деревоподібний чагарник, саксаул. Для пустель помірного поясу характерна різка контрастність кліматичних умов, виснажлива спека влітку і сильні морози з вітрами взимку. Тваринний світ добре пристосований до перепадів температур і постійного дефіциту води. Багато гризунів, ховрашків, тушканчиків, пищух. Із великих травоїдних водяться антилопи, кулани, двогорбі верблюди. Особливо багато плазунів, ящерок, змій, черепах і павукоподібних, скорпіонів, тарантулів. У субтропічному поясі зона пустель і напівпустель розташована на оточених горами, плоскогір'ях і нагір'ях, малоазійському, іранському та іншим. Тут на малородючих сіроземних і сіро-бурих ґрунтах росте ефемерна рослинність, яка бурхливо розвивається у весняний період. Малюнок сто сімдесят шість. Аравійський півострів, північні береги Перської затоки, узбережжя Аравійського моря і область нижньої течії річки Інд займає зона пустель тропічного поясу. Рослинність вкрай бідна, а на сипучих пісках вона і зовсім відсутня. В оазисах росте фінікова пальма, основна культура оазисів Аравійського півострова.
У тропічних пустелях водяться різні гризуни, дикий орел, лисиця, фенек, смугаста гієна. Загалом природні зони тропічних пустель Євразії багато в чому схожі з африканськими. Дивовижні факти. Друга назва двогорбного верблюда – бактріан походить від назви його батьківщини – стародавньої держави Бактрії, яка була розташована на території теперішнього Афганістану та Узбекистану. Малюнок сто сімдесят дев'ять. Верблюд переносить таке зневоднення, яке згубно діє на інших ссавців. Він виживає, втрачаючи до сорока відсотків води в організмі. Інші теплокровні тварини гинуть при втраті двадцяти відсотків води. При сильному зневодненні бактріан здатний за один раз випити більше ста літрів води. У кожному горбі може запасати до тридцяти шести кілограмів жиру. У верблюдів тридцять чотири гострі зуби. Зір і нюх добре розвинені. Тварина може побачити об'єкт, що рухається на відстані до одного кілометра. Бігають двогорбі верблюди швидко, до шістдесяти кілометрів за годину. Дикий двогорбний верблюд занесений до Міжнародної червоної книги. Які особливості природи субтропічного, субекваторіального та екваторіального поясів Євразії? На південному заході Євразії, на узбережжі Середземного моря, в умовах сухого і спекотного літа та вологої і теплої зими утворилася зона твердолистих вічнозелених лісів і чагарників. Тут ростуть рослини, які пристосувалися до тривалої літньої посухи. Кам'яний і корковий дуб, суничне дерево, лавр, олеандр, кипарис. Майже всюди ростуть гаї маслинових дерев, різні види сосен, особливо пінії із зонтиково-подібною кроною. А в деяких місцях кипариси. Вічнозелених лісів збереглося мало, вони майже всі вирубані. Для Середземномор'я характерні не ліси, а зарості вічнозелених кущів, так званий маквіс. Малюнок сто вісімдесят. Тут переважають родючі коричневі ґрунти. Деяких тварин збереглося мало. Трапляються лань, шакал, дикий кріль, безхвоста макака, дикобраз, є багато плазунів, ящерок, змій і черепах. У горах водяться дикі кози і гірські барани. На південному сході Євразії зона перемінно вологих мусонних лісів. Простягається в межах кількох поясів – помірного, субтропічного і субекваторіального. У цій природній зоні літо тепле і вологе, а зима прохолодна і суха. На родючих червоноземних і жовтоземних ґрунтах ростуть вічнозелені дерева – магнолії, лавр, низькорослі пальми, а також бамбук – найвища у світі трава. До них домішуються листопадні, зокрема бук, дуб, граб. Представниками тваринного світу є велика та мала панда, єнотоподібна собака, олень, леопард. З птахів поширені фазани, папуги, журавлі. Субекваторіально перемінно вологі ліси займають майже повністю Філіппінські острови. А на півостровах Індостан та Індокитай і в південному Китаї узбережжя морів і схили гір що отримують багато опадів, понад тисячу п'ятсот міліметрів на рік. У цих вічнозелених лісах на червоно-жовтих ґрунтах ростуть пальми, багато мохів і папоротей. Біля підніжжя Гімалаїв розташовані тераї. Малюнок сто вісімдесят перший. Словничок. Тераї або вологі землі – це смуга заболочених лук, саван та лісів біля підніжжя Гімалайських гір на території Індії, Непалу та Бутану. Зона саван і рідколісся охоплює рівнинні частини півостровів Індостан та Індокитай і острова Шрі-Ланка. Тут в умовах субекваторіального клімату на родючих червоно-бурих і червонясто-бурих ґрунтах серед високих трав ростуть акації, пальми, мімози, баньян, а також тикове, сандалове і салове дерева. Тваринний світ досить різноманітний. Тут мешкають антилопи, мавпи, лемури, носороги, буйволи, дикі слони. Уздовж річок полюють тигри і леопарди. Зона вологих екваторіальних лісів займає територію півострова Малакка і Великих Зондських островів, а також південь острова Шрі-Ланка. В умовах постійно вологого і теплого екваторіального клімату на червоно-жовтих фералітних ґрунтах розвивається пишна, багатоярусна вічнозелена рослинність. В екваторіальних лісах Євразії ростуть велетенські фікуси, різні види пальм, хлібне дерево, мангове дерево, високі бамбуки, велетенські орхідеї з листям завдовжки чотири-п'ять метрів, деревоподібні папороті. Тваринний світ також різноманітний: численні мавпи, носороги, дикі бики, тигри, малайські ведмеді, тапіри, варани, пітони. Тут мешкає багато видів птахів і комах. Як змінюються природні комплекси в горах Євразії? В Євразії великі площі займають високі гірські системи і нагір'я, в яких добре простежується висотна поясність. Відомо, що зміна висотних поясів залежить від географічного положення та висоти гір. Компоненти природи Євразії сильно змінені господарською діяльністю людей. Для охорони природи на території Євразії створено численні заповідники та природні національні парки.